Беруть гріх на душу люди і скручують. Ми зараз навіть стоїмо і чуємо, як він гниє. Коли ви будете змагатися, не забудьте покласти в багажник масло. Так, вага дрочера, для вас хвилиночка. Ви уявляєте? Всім привіт, привіт, дорогі мої друзі. Що ж, ми приїхали знову на Луцький ринок, тому що ми трохи піднімаємо бюджети. Сьогодні в відео будемо дивитися автівки від восьми до дев'яти тисяч доларів. Подивимося, що продають, і подивимося, які є варіанти в цьому бюджеті. Тому що всім приємного перегляду, поїхали. Так, що у нас? Кашкай. тринадцять сімсот УЙО. Дача, що це у нас? вісім вісімсот, до речі, дивись, в цьому бюджеті попаде. Головне, що я хочу сказати, що в цих автомобілях ну реально гла-, гарна технічна частина, гарні мотори, гарний кузов, який оцинкований, не гниє. Але от до комфорту цього автомобіля трохи складно. Треба, знаєте, з чимось змиритись, тому що погана шумоізоляція, такий дубовий пластик, але це простий робочий автомобіль. Що по ціні цього автомобіля? вісім, блін, запотіло з тої сторони. А, так, вісім вісімсот плюс торг, Дача Лоджі, один і шість механіка, бензин, а, тринадцятий рік, кондиціонер, круїз, щось там сто вісімдесят п'ять тисяч, щось там, навірно, пробіг оригінальний. Давайте подивимось по комплектації, що має цей автомобіль. До речі, дуже багато бачу бумажок по пробігу, тобто пробіг, скоріше всього, що тут все-таки є оригінальний. Так, одразу кидається в очі, що у нас кермо перешите, але в цих автомобілях кермо дійсно слабеньке. Два склопідіймачі, кондиціонер є. Що у нас там шестиступочка, в гарному стані сидіння. В принципі, так, по салону більше нічого затертого немає. Давай подивимося ще задню частину. В нас він йде ще й сімимісний. Бачимо, що ззаду є два сидіння. В принципі, парктронічки є, гарно виглядає. Ну, реально класний автомобіль, якщо треба, от, типу, попрацювати десь там на фірмі щось поперевозити, з родиною десь поїхати в Європу. І всі ми знаємо, якщо ви обираєте, що бензиновий один і шість він є економним, надійним, а один і п'ять дизель це взагалі, ну, К дев'ять К, ну, це божественний двигун, який дуже ресурсний. Що у нас є? Ну, другий Міган п'ять чотириста п'ятдесят, до речі, дивіться, горить, блистить, блін, гарний колір. А, так, Гольф десять триста, один і шість, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Да, Гольф шість, один і шість дизель з ціною десять п'ятсот. Завжди люди, які звертаються, хочуть його чомусь придбати за сім. Друзі, ну нема таких цін. цін. Якщо ви хочете реальний Гольф шість на механіки, один і шість, хоча б там з мультикермом і з Контролем, то треба, ну, вісім п'ятсот дев'ять, ну це от до бабки не ходи. А, так, Сценік, Сценік десять триста дванадцятий рік, один і п'ять, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. По Сценікам, друзі, також чомусь ви хочете його придбати за вісім. Да що ж ти зробиш? Що ж ви сразу так рубаєте всім так по три, по три з половиною тисячі доларів? Сценіки, бачимо, що це в нас Рест, в гарному стані, полушкіра, безключовий доступ є, при тому, що це в нас коротиш. Якщо він ціленький з оригінальним пробігом, то це є нормальною ціною. Не орієнтуйтесь, будь ласка, на о ел ікс. <laughs> З о ел ікс ми вже дуже багато різних історій бачили. Так, так, Каджарік дев'ятнадцять вісімсот, Passat двадцять триста, одинадцять сто, Туранчик, а, Шкодич ві ер ес тринадцятого року, один і чотири бензин, двісті три тисячі пробігу, вісім сімсот. Ну подиви, яка пушечка. Якщо б вона ще була в хетчбеку, ну це прям взагалі зажигалочка, тому що цей автомобіль, ну реально, знаєте, з ноткою такий, е, спортивності якоїсь, не знаю, спорту, агресії, тому що, ну, чорні вже фари, лінза є, противотуманочки є, оригінальні ві ер есні диски, але те, що воно в універсалі, тобто, знаєте, можна з родиною навіть трошки десь там і поганять, <laughs> підняти адреналін <laughs> родині. Е, так, тринадцятий рік, один і чотири, сто тридцять два кіловата, Black Edition, Швейцарії, максимальна комплектація. Бачу, що є сервісна книжка. Друзі, інколи є сервісна книжка, але все, все одно треба перевіряти автомобіль по базам, тому що сервісні книжки можна купити, підробити. А перевіряємо ми за CarVertical, тому що за ВІН-кодом автомобіля можна швидесенько зрозуміти, звідки був пригнаний автомобіль, скільки власників, чи був він в Д Т П, чи був він в таксі, яка фіксація пробігу в Європі, коли він заїжджав до сервісного дилера. Тому, друзі, обов'язково перед покупочкою перевіряємо. А за моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте гарну знижку для того, щоб CarVertical був вам більш доступним. Дивимось на салон. Ну да, це ві ер есний салон, бачимо, це такі ковши, тому що велика підтримка бокова і нижня, вже, е, кермо з перфорацією, мультикермо круїз є, клімат-контроль, максимальна у нас магнітола з навігацією, підігрівчик, автоматик, в принципі, все є. Ззаду давай подивимось, <clears throat> тому що ві ер ес це у нас, бачите, така вже накладочка йде, парктронічки є, камери не бачу, дві труби, як для Шкоди Фабія, ну це прям жир, жирочок. Пішли далі. сім чотириста не по бюджету, ну, видно, що це горить, блистить, це, мабуть, по бюджету. вісім вісімсот п'ятдесят Канго, десятий рік, дизель один і п'ять з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Що одразу кидається в очі, що це в нас оригінальний пасажир, тому що в нього чотири дверки, п'ятимісний, гарного кольору, бачимо, у нього вже такі накладочки йдуть на бампері. Ну, це також гарна робоча лошадка. У мене особисто був робочий, ну, типу, типу не пасажирський, а звичайний грузовий. Я що тільки на ньому не робив, куди я тільки на ньому не їздив.
Дуже економний, ну реально класна машина для роботи. Для родини, так, обирайте ось отакий от е, повністю пасажирський варіант, тоді буде комфортно їхати, і ззаду в багажнику дуже багато місця. Е, передні крилля в нас пластикові, так що гнить вже менше елементів будуть, але взагалі це в нас Renault, він на що не гниє. Так, що ми бачимо по салону? А, дивіться, навіть є клімат-контроль, оригінальне кермо з круїз-контролем, сидіння також ціле, не порване, підлокітничок плюс-мінус також нормальний, шестиступочка стоїть, круїз, що там, два склопідіймача бачу, давай ззаду подивимось. Тут у нас також сидіння зі столиками, ззаді полочка є, ну пасажир у нього велика задня кришка. Тобто інколи це не дуже зручно, тому що для того, щоб відкрити, трохи треба залишати місце від автомобіля. Але є перевага, якщо ви приїхали на рибалку і пішов дощ, то ви відкриваєте, сідаєте і у вас вже є ось таке накриття. Тому цей автомобіль також мені подобається, особисто був. Якщо ви не знаєте, що купити, наприклад, з таких сімейних автомобілів, то не забувайте про цей автомобіль. Так, друзі, бачимо автомобілів багато, хоча сьогодні не базарний день, сьогодні середа. Знімаємо відео не в базарні дні, одразу вам відповідаю. Дивіться, який талісманчик на максимальній оптиці. сімнадцять сімсот, шістнадцятий рік, один і шість. А ікси сімнадцять сто, чотирнадцять двісті. В принципі, варіантів, варіантів багато бачимо різних. Будемо шукати щось по бюджету, але бачу, щось небагато і є. чотирнадцять п'ятсот Колеос максимальний. Маздочка, дивіться, двохлітрова бензинова, сто шістдесят дев'ять пробіг. Механіка дев'ять п'ятсот. В принципі, може бути, да, такий автомобіль, плюс торг, він, дивіться, чорний. Дуже гарно, до речі, виглядає. Оригінальні диски, це вже Mazda три рестайлінг, пригнана з Швейцарії. В кузові хетчбек. Показую більш детально технічну частину. Що тут написано? тринадцятий рік, два нуль бензин, сто десять кіловат, сто шістдесят дев'ять пробіг, механіка дев'ять п'ятсот. Якщо ми придивимось, то бачимо, що є в нас підігрів лобового скла. Диски такі, подивіться, гума елітня в гарному стані. Ось так виглядає задня частина, наліпки є. Бачимо кнопочка, парктронічки, все виглядає гарно. І дивимось по салону, що ми тут з вами маємо. Мультикермо круїз, гучний зв'язок, підігрівчики є. Ну так, в цілому дуже-дуже навіть гарно і збережено. Колись такий автомобіль купляли на дизельному двигуні нашому замовнику в місто Херсон. Взагалі не дуже популярно, тому що Mazda у нас що? Мазди в нас гниють. Ну по цій я не бачу іржі поки.
Бачу ще машини по нашому бюджету. Потім буде аж три Volkswagen, зараз хто у нас там?
Диви, я тобі хочеш за хочеш за вагу буде десять стоїть.
Вагадрочери зараз. А, покажи його. Ні. <laughs> Дешевше. А, так, друзі, а, Hyundai ай тридцять, хетчбек, універсал, бензин. Хочу сказати одразу, я не полюбляю бензинові двигуни на цих машинах. Я б краще обрав би все-таки дизель, але ж не всі люблять дизель, тому е, все-таки один і шість бензиновий, ну також нормальний. Да й двохлітровий бензиновий теж нормальні мотори. Треба розуміти, яке було обслуговування до цього, скільки було власників, який оригінальний пробіг. Якщо ви візьмете цю машину вже з пробігом двісті п'ятдесят триста, повірте мені, зразу шукайте, де взяти кредит. Для того, щоб зробити мотор раз, потім через п'ятнадцять-двадцять тисяч ще раз зробити, і, коротше, постійно його потім робити. Е, дивись, у нас максимальна оптика, а подиви, які у нас американські диски. Знаєш, як в Америці люблять оце робити, щоб воно там все сверкало, переливалося, диви, як дзеркало натерті. Низькопрофільна резина, спортивний автомобіль, можна на ньому двісті п'ятдесят їхати. А, так, восьмий-дев'ятий рік, бензин двохлітровий, двісті сорок пробіг, вісім п'ятсот на автоматі. Вже є сертифікат на цей автомобіль, входить в цю ціну. Що ми з вами бачимо? Круїз, мультикермо, шкіряне кермо є, електрика дзеркал, складання дзеркал, чотири склопідіймача, комбінований салон, тканина плюс шкіра, автомат, клімат, в принципі, є все. До речі, отаке от поєднання салону, це саме таке е, гарніше, краще. Чому? Тому що е, зимою у вас жопа не мерзне, тому що коли ви на шкіру сідаєте зимою, ну це дуже холодно. Навіть якщо у вас є підігрів, все одно треба якихось пару хвилин, щоб нагрілось. Літом не сядете, тому що як на сковородку треба там підпригувати, тому що щось підгорає. <laughs> Тому отак от виглядає гарно і, в принципі, комфортно. Чекаю вас в коментарях. А ну, дайте мені відповідь, на чому вам подобається їздити більше? Повністю на шкіряному гарному сидінні, да? Гарному, тому що шкіра гарно виглядає, чи на тканині, чи на комбінованому салоні. Взагалі, увага, алькантара, ну це взагалі шкіра плюс алькантара, дорого, багато. Коротше, я думаю, що ВАГ в цьому питанні буде краще всього, але ви напишіть. Так, вага дрочера, для вас хвилиночка слави оцієї, тому що ми стоїмо що? Біля Volkswagen. Тому що Renault Megane коштує шість сімсот, він нам не підходить, але є три Volkswagen. Один навіть на такій гарній комплектації, типу Match, тому що максимальна оптика є. Тут звичайний, це в нас також комплектація Match, але він в нас є без фар. дванадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Коштує цей автомобіль дев'ять триста. Я вам скажу, що це нормальна ціна за такий пробіг. Тому що що, ми всі з вами повинні розуміти, що один і шість дизель по розмитненню є одна ціна, двохлітрового дизеля друга ціна, і двохлітрові, як правило, дорожче. Якщо ви розглядаєте бензинові версію, тут, наприклад, бензин, він коштує вісім тисяч доларів. Чому? Тому що на бензин розмитнення менше і в Європі вони коштують менше. Тому чим більше ви хочете всяких оцих от наворочок і максимальний двигун, ну там трохи буде інше розмитнення. А що я можу сказати про Volkswagen? Давайте хвилиночку, зараз трохи скажу. Ми зараз навіть стоїмо і чуємо, як він гниє. Тобто, да, це Volkswagen старий і він гниє. Тобто, якщо ви хочете купити Golf, Passat бе сім, Golf шість, там, я не знаю, Golf п'ять, четвертий, без рижиків, ну ж пробачайте, ну нема таких машин. Якщо немає рижика, значить буде фарбований, будуть переварені пороги, будуть шпакльовані пороги. Тобто тут вам треба десь розуміти реальну ситуацію по цим машинам. Так, вони комфортні дуже, гарно грає музичка, шумоізоляція, але з кузовом є біда. Дивимося, що у нас тут по комплектації. От дивіться, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Подивіться на стан керма. Воно не фарбоване, не підфарбоване, круїз є, датчики світла є, комбінований салон з шкіряною вставочкою, і вони цілі, бачу, не перешиті, не фарбовані. Також кулісочка ціла, клімат, підігрів сидінь, навігація є. Тобто от по салону він максимально збережений, виглядає круто, тому що, що, може, це ж Volkswagen, да? По Volkswagen, по салону, як по бі ем дабл ю, по Mercedes і по Audi, ніколи не визначити оригінальний пробіг. А, так, що ми маємо тут по цьому автомобілю? Ну, чорним, на максимальній оптиці, противотуманочки є. До, до речі, противотуманочки – це гарний показник по комплектації. Якщо їх немає, то це голий у нас барабан. А, що ми маємо по цьому автомобілю? Це у нас один і чотири дев'яносто кіловат, двісті пробіг, вісім тисяч. Бачимо, що настільки зразу є різниця по ціні – півтори тисячі доларів. І тут звичайний кондиціонер, мультикермо є, датчики світла є, звичайна тряпка. Ну така звичайна комплектація, але в принципі головне є те, що ви завжди хочете. Хто б не замовляв на підбір Volkswagen, це обов'язково повинно бути мультикермо і е, клімат-контроль. Так, наступний пацієнт, це у нас один і чотири, також дев'яносто кіловат, сім сімсот, двісті тисяч пробіг. Ну, по суті, вони плюс-мінус однакові, тільки я бачу, що по комплектації чорний краще, протитуманки є, оптика є, але давай подивимося, що у нас тут є по салону ще. Звичайна магнітола, мультикерма немає, датчик світла є, чотири склопідіймача є, клімат є, підігріва немає, шестиступочка. Тобто ось у цей автомобіль він одразу набагато менше буде брати увагу від людей, тому що у нього немає те, що вони хочуть. Мультикермо. Ну сьогодні двадцять п'ятий рік, ну як їздить з простим кермом без кнопочок? Ну я теж не хочу. <laughs> Я б краще доплачу там п'ятсот доларів, але куплю з кнопочками. І так люди, в принципі, всі і кажуть. Все, пішли подивимось тепер нормальні машини, які не гниють.
Наступний автомобіль також не менш популярний, ніж Golf шість або Renault Megane, або Volvo ві п'ятдесят. Взагалі, друзі, хто дивиться Volvo ві п'ятдесят, не забуваємо, що у нас є Ford Focus. Абсолютно з однаковим серцем, абсолютно однаковим мотором і коробкою. Так, по кузову вони різні. Volvo, ну не знаю, ну Volvo, ну, ну старенька, ну як вони ху-, ху-, хочете це приймати, ну вона для мене стара. Вона в салоні специфічно дуже проста, ззовні якась, блін, пенсіонерська, але да, вона комфортна, Сергій, да. Сергій зараз скаже, все, буду шукати нову роботу, Максим, все, блін, нахрена ти обсираєш мою Volvo. <laughs> Це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, в рідній фарбі, є підігрів лобового, ціна вісім двісті. На сьогоднішній день такі машини з оригінальним пробігом в районі вісім п'ятсот, вони плюс-мінус так і коштують. Але в більшості ці машини приїжджають з Європи з пробігом більше. Тобто вони так само страждають, як і Volvo. Да, вони стають молодше в Україні, коли заїжджають. Багато хто пише, що вони просто все просто, тому що вони їдуть задом з Європи, тому і пробіг такий. Але беруть гріх на душу люди і скручують. Тому що ми дивилися і перевіряли ці машини по багатьом європейським сайтам, ну, середній пробіг двісті вісімдесят тисяч, ну як не крути. Там, де вже пробіг двісті, там, як правило, є якісь питання по кузову, але або маленьке Д Т П. Тому, така, взагалі, знаєте, від себе, коли машина в Європі з пробігом триста-чотириста, вона ціла по кузову в гарному стані. Якщо ти дивишся машину з пробігом до двохсот, то вона завжди була якась покоцана, закоцана, фарбована і шпакльована. Не знаю, чому так, але так є. Так, що ми маємо? У нас е, противотуманки є, парктроніки передні є, парктроніки триста шістдесят, навіть Ford може сам вам запаркуватися. Шестиступочка, мультикермо, клімат, круїз, підігрів, автопаркінг, старт-стоп, підігрів. Блін, сидінь, коротше, є абсолютно все. Класна машина. У мене була тільки дорестова Ford Focus два з мотором один і шість. Класний мотор, економний. Ну, друзі, реально, блін, машина класна. Але є питання завжди по заднім крилям, по порогам, тому що збивається фарба і воно починає ржавіти. Тому тут інколи зустрічається підфарбування. Ну, підфарбування це ж не страшно, якщо зроблено нормально, відра шпаклівки немає, по кольору не відрізняється, то чому би й ні? Тому що навіть Максим бере, представляєте, машини фарбовані. <laughs> А ви всі хочете не фарбовані. Пішли далі.
Аналог Ford Focus, Volvo ві п'ятдесят, друзі, з один і шість мотором. А взагалі, одразу відповідаю, хочете Volvo ві п'ятдесят, давайте їдемо одразу у Львів, Львівську область, місто Стрий. Тому що більше всього там саме цих автомобілів. В Луцьку вибір мінімальний. Тобто, якщо у вас а, ну, гарна вдача якась, я не знаю, якщо ви там спіймали когось за хвоста, то ви зможете обрати для себе там з двох-трьох Volvo з всього ринка, то приїжджайте, спробуйте свою вдачу в Луцьку. Але краще все-таки їхати туди. Не знаю чому, ну, але місто Стрий, Volvo, Ford, це прям їх там мега багато. Так, вісім тисяч, ві п'ятдесят один і шість механіка, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, дванадцятий рік, дизельочок, сервісна книжечка є, сервіска є, це добре, але пробіг перевіряти треба, друзі. Старт, стоп, підігрів сидінь, шестиступочка, круїз, бачу, датчики світла, складання дзеркал. Ну, коротше, по комплектації вона, в принципі, нормальна. І є релінги. Чомусь люди завжди хочуть машину з релінгами, а вони приїжджають без релінгів. Тому продавці, е- якщо немає релінгів, ставте релінги і швидше продасте свій автомобіль. Все, <laughs> пішли далі. А, так, і ще одну пушечку-гоночку знайшли ві ар ес. Перед цим була Фабія, це у нас Октавія з двохлітровим бензиновим мотором, який можна чіпануть, можна зробити вихлоп. Типу негарні диски, взагалі ві ар ес диски, вони реально круті. А якщо ви чіпанете цей мотор, ну реально можна позмагатися з багатьма машинами. Але коли ви будете змагатися, не забудьте покласти в багажник масло. <laughs> Тому що вона його з'їсть. <laughs> Так, ві ар ес-очка, дев'ятий рік, двохлітровий бензин, сто сорок сім кіловат. Уявляєте, на бензині сто сорок сім кіловат. Ціна його дев'ять п'ятсот сорок. А, пробіг двісті дев'ять тисяч, ел і ді, датчики світла, адаптивний круїз, ксенон, коротше, вообще максимум. Хто пропустив відео з моїм новим автомобілем? Може, чуєш, може це він?
Тобі сподобалось?
Може це він? Мій новий автомобіль? Ні? <laughs> Друзі, відео буквально там от назад горніть трошечки одне відео, і там побачите мій новий апаратик. Зацініть його. А тобі що, подобається, малыш? Да? Все? Міняємося на це?
Так.
А, дулечку з маком. А рюкзак твій куди будемо класти? Це рюкзак який великий.
На тебе.
Друзі, ну що, щось відео підійшло до кінця, трохи смішно, тому що ми в цьому бюджеті не зняли Renault Megane три, ви уявляєте?
Ви уявляєте, яка дірка просто у нас сталася в цьому відео. Тому що на Меган же треба бюджет набагато більше. Да, саме так. Якщо ви хочете Renault Megane три дванадцятого-тринадцятого року в комплектації босешної, то треба бюджет в районі десять тисяч доларів. Якщо ви хочете рестовий Megane чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, е, звичайний ліміт десять п'ятсот, рестовий одинадцять п'ятсот. Але рестових босешних в нас по наявності по всій Україні, якщо подивитися по авторі, ну, буде десь три штуки. Якщо зможете купити з трьох, вибрати один, це буде добре. Тому, друзі, в принципі, що я можу зрозуміти? В цьому бюджеті в нас вибір різних машин є, цікаві машини були, але все треба дивитися більш детально. Тому що з вас підтримочка, з вас коментар, з вас лайк і до наступних зустрічей. Па-па.
Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like.